Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні говоримо про цікавий sale від проекту SOLAYER. Попередньо виглядає як абсолютно no-brain активність з гарантованим профітом вже буквально за декілька днів. Тож впевнений, що таку можливість пропускати ніяк не можна. Сьогодні все детально розкажу та покажу, щоб навіть повний новачок зміг розібратися та отримати прибуток. А поки що традиційно прошу вас підписатися на канали в Ютубі та Телеграмі. Сідайте зручніше, а ми починаємо. Що ж, давайте спершу розпочнемо із знайомства. В принципі, глобально представлення він не потребує. Цілком впевнений, що більшість з вас про нього чули, можливо, навіть стейкаєте там свої активи задля майбутнього дропу. Загалом це один з топових проєктів, який давно чекали. І, власне, бачимо, що вже найближчим часом відбудеться лістинг. Як на мене, маркетинг, в принципі, відстає від технологічної складової, але впевнений, що токен вийде на усіх топових біржах. В принципі, це максимально серйозна історія, тож е, можемо розраховувати на хороші результати на лістингу. Далі можемо відкрити CryptoRank і подивитись, хто туди проінвестував. З підтвердженого це дванадцять мільйонів від Polychain Capital, Hack ві сі та Binance Labs. Далі вже фонди дещо слабші. Плюс були попередні раунди, деталі по яких не розголошуються. Бачимо, що тут хороші, так би мовити, едвайзери та приватні інвестори, зокрема Анатолій Яковенко, це фаундер Solana, якщо хтось раптом не знає. Ну, неодноразово Solana в своїх соцмережах згадували цей проект. По факту, це, напевно, самий надійний протокол, який є на даному ринку, ну, в контексті по трасту, куди ж би прилаштувати свою Solana. І одразу ж ми бачимо анонс того, про що будемо говорити у відеоролику. А саме формату ай ді о. Бачимо, що тут вказаний прайс тридцять п'ять центів. Попередньо він виглядає дешевим, адже, на мою думку, і вона підтверджена аргументами, ціна на лістингу повинна бути як мінімум вдвічі вищою. Далі бачимо, що в нас буде розлок сто відсотків на Т Г Е і загалом збиратимуть десять з половиною мільйонів. Немало, але для такого проекту це і не овер багато, тож впевнений, що пул розлетиться буквально за декілька секунд. Як же ж прийняти участь, розказую далі. Якщо вам простіше сприймати інформацію в текстовому вигляді, або у вас банально немає часу, щоб переглядати повністю відеоролик, ви можете підписатися на наш телеграм-канал, і там намагаюсь максимально детально в постах розписувати, що потрібно робити, щоб зміг розібратися навіть новачок. Зокрема, пост про SOLAYER вийшов вчора.
Тут кожен зміг перейти за потрібними посиланнями, пройти верифікацію і вже готуватися до сейлу. Тому залишаю посилання в описі, кому таке цікаво, обов'язково долучайтесь. Бонусом у нас є чат, де ви завжди зможете поспілкуватися з однодумцями і знайти корисну інформацію. Що ж, власне, наш івент від проекту SOLAYER пройде на новій ай ді о-платформі під назвою BuildPad. Сподіваюсь, вимовив правильно. Тут варто відзначити, що частина команди раніше працювала в Binance, тобто належний досвід у них є, і, в принципі, траст до них зберігається. Що стосується функціоналу, то, звичайно, є питання, адже це перший подібний івент, і ми не знаємо, як все відпрацює на ділі. Сподіваюсь, технічна частина не підкачає, адже впевнений, що наплив буде великий і величезна кількість користувачів буде хотіти викупити алокацію. Сподіваюсь, сервера не ляжуть і, так би мовити, буде можливість це зробити. Що ж, після того, як ми перейшли на цей сайт, натискаємо Invest Now і нас перекидає на сайт, власне, сейлу SOLAYER. Перш за все, нам потрібно законектити свій гаманець. Ось тут натискаємо Connect Wallet, як бачимо, в мене вже законекчений мій гаманець Solana. І так само має виглядати і у вас. Тобто ваш гаманець має відображатися. Ви натискаєте сюди, і тут має писати Your K U S has been verified. Тобто вам потрібно пройти попередню верифікацію. Якщо ви її не пройдете, ви не зможете прийняти участь в сейлі. Власне, про верифікацію тут буде окрема кнопка, натискаєте на неї і далі виконуєте прості дії. Перш за все, вам потрібно буде завантажити фото вашого документу. Повторююсь, це може бути закордонний паспорт, ай ді-картка нового зразка чи водійське посвідчення. По старому паспорту книжиці пройти курс верифікацію не вийде. Що стосується купівлі курсу чи абузу, тобто заходу з декількох акаунтів, то рекомендую проходити верифікацію виключно на рідну чи добре знайому людину, щоб не виникало моментів. Все-таки sale – це місце, де ми заносимо доволі серйозні суми грошей, і, звісно б, не хотілося, щоб виникали якісь проблеми, адже в будь-який момент ай ді о-платформа може запросити додаткову верифікацію чи щось подібне. В принципі, не повинна б, але ми пам'ятаємо історії з CoinList, тому ризикувати не варто. З цим розібралися. Після того, як ви пройшли курс верифікацію, у вас все має бути як в мене. По факту все готове до участі в сейлі, який розпочнеться тринадцятого січня о дванадцятій нуль нуль. Тобто у нас ще залишилось трішки часу, щоб підготуватися. Мою курс-верифікацію апрувнули буквально за хвилину. Там після документу потрібно зробити щось типу селфі, просто покрутити головою. Впевнений, у вас уже був належний досвід. Такий формат використовують зараз біржі. Ще вчора ціна на SOLAYER була вище одного долара і тридцяти центів. Тобто на папері це було чотири ікси. Сьогодні ціну окатали і зараз позначка в районі двох іксів. Якщо говорити про прибуток, то звичайно це не так багато, однак це гарантований профіт по факту, і знову ж таки нам не доведеться довго чекати. Закинули кошти і вже найближчим часом будемо очікувати анонсів лістингу. Звичайно, ціна може і далі укатуватись, і, допустимо, solayer може вийти по п'ятдесят центів. Тобто по тридцять п'ять купили, по п'ятдесят продали. Я, звісно, очікую чогось більшого, але бачимо, що тенденція негативна. Тим не менш, якщо опиратися на мій research і, так би мовити, вердикт, я однозначно буду брати участь по максимуму, хочу занести з декількох аккаунтів на максимальну суму. Далі переходимо до деталей. Насамперед нас цікавить інвест. Як ми вже бачили раніше, загалом будуть збирати десять з половиною мільйонів доларів. Однак на платформі буде доступний формат перепідписки в ікс два. Тобто загалом зберуть з інвесторів двадцять один мільйон і, відповідно, розділять між усіма виділену алокацію. Тобто, допустимо, ми закинули двісті доларів в пул, і якщо справді буде зібрана перепідписка, в чому я впевнений практично на сто відсотків, то нам дадуть викупити на сто доларів, а сто доларів, відповідно, повернуть нам на аккаунт. Відповідно, потрібно розуміти, що, скоріш за все, ми зможемо купити на п'ятдесят відсотків від тої суми, яку ми закинемо. Що ж, давайте коротко пробіжимося по пунктах. Бачимо, що нам потрібно пройти курс верифікацію до початку сейлу. З цим зрозуміло, конектимо гаманець в мережі Solana. Далі ми зможемо прийняти участь за ю ес ді ти, ю ес ді сі, Solana і навіть за меми віф та Bonk. Далі нам потрібно буде законектити наш аккаунт в Twitter та ввести нашу реальну емейл-адресу. Поки що ці моменти недоступні. Як тільки вони стануть доступними, я зроблю пост в Telegram, тому обов'язково підписуйтесь. Е, далі у нас знову ж таки нагадування про курс, е, усі ці додаткові моменти, відповідно по лімітах. Ліміти в нас від ста доларів до двох тисяч. Тобто мінімалка це сто доларів, якщо ви новачок, можете спробувати, по нашій логіці вам дадуть викупити на п'ятдесят. І відповідно максимальна сума це дві тисячі, розраховуємо, що дадуть купити на одну. Власне, раціонально використовувати мультиаккаунти, якщо ви хочете занести більше однієї тисячі. Однак виникає питання, чи встигнемо ми це зробити. Якщо ви раптом не зрозуміли, то буде формат еф ка еф ес, тобто хто швидше закине, той, власне, і отримає алокацію. Я вважаю, що пул розберуть буквально за лічені хвилини, адже ком'юніті налаштоване на ікси. Незважаючи на те, що ціна на премаркеті падає, ну хоча б консервативні п'ятдесят відсотків профіту ми просто зобов'язані забрати.
Тут, в принципі, є інформація по регіонах, які заблоковані. Україна не в бані, все в порядку, тому переживати не варто. Інша справа, якщо у вас там прописка на окупованих територіях або в Криму, тоді вам не вийде пройти реєстрацію, запрошуйте друзів чи родичів і безпосередньо беріть участь. Що стосується токеноміки, в принципі, вона нам не дуже цікава, але основне, що потрібно розуміти, що сто відсотків токенів будуть доступні нам одразу на лістингу. Тобто ми зможемо їх одразу продати, ну і сподіваюся, що ціна буде як мінімум п'ятдесят центів за токен, що дозволить зафіксувати прибуток. Що ж, друзі, на сьогодні це все. Сподіваюсь, відеоролик вийшов інформативним. Усім зрозуміла механіка проведення івенту. Варто закладати, що можуть бути певні поправки, адже це перший в своєму роді івент і, можливо, власне, ця платформа буде щось змінювати. Попередньо це виглядає наступним чином і, по факту, в принципі, все справедливо і, сподіваюсь, принесе нам хороший профіт. Ну а за традицією, дякую кожному за перегляд і прощаюсь лише до наступних зустрічей.